Бачите, як добре, що Національний банк прийняв правильне рішення щодо необхідності передачі для
База була пройшла реконструкцію у 2008 році.
Ставить микроволновки, чтобы убрали.
Але будував Національний банк свого часу.
Тут є,
Ми готові максимально швидко.
да.
Тиждень-два, щоб
Максимально швидко зробити. Якщо тут є апаратура, то якраз було б дуже добре, якщо по нашому прибуттю сразу. В, я б сказав, дуже гарному стані. Практично для того, щоб сюди військовослужбовці, які виходять з зони антитерористичної операції, які отримали поранення, які просто потребують відпочинку, могли заїхати відпочивати, треба 3-4 тижні максимум. І я думаю, що через 3 тижні ми маємо перші військовослужбовці, які потребують відпочинку, щоб туди заїхали. Я вам хотів би подякувати за те, що ви підійшли до того дуже по-державницьки, тому що залишається практично все. І майно не тільки в ідеальному стані, практично сама база, але і майно залишається вся інфраструктура, нічого не грабується, нічого не знищується. То, з чим ми сталкуємося, коли там отримуємо, коли нам передають, ви дуже порядно, чесно поступили, тому я хотів би вам особисто, щоб ви передали виконуючого обов'язки глави НБУ от, за це рішення.
обов'язково.
І наше завдання в ближайший термін підготувати комісію, прийняти базу відпочинку і 3 тижні на організацію прийому військовослужбовців для оздоровлення. Я вам дякую за це. Це таке мудре, правильне рішення.
Дякуємо. В свою чергу Національний банк прийняв правильне рішення. Правління Національного банку зосереджується на виконанні ключових функцій Національного банку, і було прийнято рішення позбавитись від непрофільних активів, від непрофільної діяльності. І ми вважаємо, що це буде такий маленький вклад в розвиток Збройних сил, в розвиток оздоровлення наших бійців. І з своєї сторони максимально будемо намагатися і надалі передавати і військову, і техніку для військових потреб, і інфраструктури, і всього іншого.
Дякую.
Найближчим часом ми готові максимально докласти зусилля, щоб ця база дійсно запрацювала.
Я вам дякую. Я сподіваюся, що все-таки ми в термін вкладемося, щоб вже в цьому році наші військові відпочили. От таку задачу отримав заступник міністра з тилу.
Начальник головного управління КЕУ для того, щоб максимально швидко заключили договори по електропостачанню, водопостачанню, ввели штат, тому що тут є і їдальня, ну, інфраструктура повністю підготовлена для прийому особового складу. І почали працювати.